Вітаю, друзі! Сьогодні хочу показати, які квартири пропонують переселенцям, в якому стані квартира, подивіться, і за яку суму її пропонують. Так, кімната. Таке страшне крісло, ліжки, ліжки страшні, дирки стирчать. Так, шафа. Дивимося шафа. Так, шафа. Так, друга полочка закрилася. Так от. Балкон. Ще одне ліжко. Ще одне ліжко у такому стані. Матрас. Ходимо на балкон. Ой, балкон, балкон, балкон. Підемо далі в іншу кімнату. Закриваємо двері. Ось така кімната. Кімната без ремонту. В місці, де немає роботи, квартира в страшному стані і за великі гроші. Квартира у П'ятихатках. До речі, в цьому місці дуже багато людей дали переселенцям житло, просто щоб жили безкоштовно, а сплачували лише комунальні послуги. Ну, а тут господиня квартири захотіла великі гроші. Ще й в квартирі нічого немає, ні посуду, ні меблів нормальних, ні постелі немає. Все поламано. Такі шкафчики. Ось яке страшне. Ось яке страшне стуло. Одне таке в такому стані.
Неробочий холодильник, поламаний стіл на трьох ногах. Так, таке от. Холодильник. Стіл. Завалив двері. Цікаво, два нуля було на дверях. Ванна, пральної машинки нема, світла нема. Ванна. Не видно, але вона побита. Так. Оце це, мабуть, показувати не треба. Все.